Масло розтоплюємо на водяній бані. Яєць відділяємо білок в окрему мисочку. Це буде для глазурі. Ще яйця розбиваємо в окрему миску. Так, сонечко?
Так, я допомагаю мамі робити паски.
Дякую. Чайної ложки солі. І поки що залишаємо. Молоко висипаємо дрожжі. Висипай, сину. Ложку сахара тепер. Цукру. Одну ложку цукру. Молоко тепле. Так, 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 достатньо. Ага. Все, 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 не мішай тільки. Тепер муку.
Тепер ми беремо муку.
п'ять ложок муки. Висипаємо е, цукор. Додаємо розтоплене масло. Додавай. Так. Так. Давай. І ванілінчик насипай. Даємо натертий лимон повністю. На терці натертий лимон цілий. Цедру одного апельсину. Тільки цедру. Опара трошки підійшла, вливаємо в неї яєчну нашу смесь. Півтора кілограма муки і додаю вже суміш з опарою. І замішую тісто. І в кінці замісу родзинки. І все. Давай з тобою замішувати тісто. Родзинки вже тут є. Так. Ось тут. На одному місці, не треба його по всьому столу. Назад. Давай. Знову. Назад. Та руку виймай. Знову. Назад. Знову. Давай. Ще, ще, ще. Так, отак. О. Чуєш, Жень? На одному місці ось. Все? Ти пішов?
Ось таке в нас вийшло тісто. І тепер ми його кладемо відпочивати. Тісто в формочки і поставила в духовку. Два білки, додали сахарної пудри та ложечку лимонного соку. І ось прикрасили наші пасочки, які вийшли. І одну прикрасили шоколадною пастою. Дітки так захотіли.
Кидаємо таблеточку.
Це у нас кольори. Фарбуємо яйця, так? Угу. А в другу чашку який колір?
Я кину ось цей.
Який рожевий?
Yes.
Так, здається. Угу. Добре. Чекаємо, щоб трошки охолонуло, щоб не потріскалися яйця. Так, все. Все.
Так.
Кладемо. Угу. Так. І тепер оце. Ще хай лежить, мабуть, так? Що воно?
Ні.
Доставати?
Так.
Міняємо. То вже висохло?
Угу.
Блакитне.